А от сама мамографія – це взагалі як неприємно, так?
Ну так, це досить неприємна процедура.
А грудні залози у чоловіків є?
Так, і також мамографію іноді доводиться проводити і рекомендовано проводити і чоловікам.
А може бути якась помилка при такому методі дослідження, ну, тобто при рентген-дослідженні молочної залози, як і при всіх інших?
Так, звичайно, на жаль, як і всюди, є помилки цифру 1, 2. Це
Це розмір грудної залози. Ні? Хто такий лікар-радіолог і чи правда, що цей лікар дивиться лише знімки?
Лікар-радіолог – це лікар променевої діагностики, лікар, який займається оцінкою та інтерпретацією таких інструментальних методів дослідження, як комп'ютерна томографія, рентгенографія, МРТ, мамографія цифрова. Якщо існує збірник крилатих фраз у медицині, то моя улюблена в ній «Лікарю, а можете швиденько одним оком поглянути, що там у мене?» Інколи дратує, що цією фразою часто густо зловживають, в тому числі і наші колеги, на жаль.
Ви перерахували багато методів діагностики, якими займається лікар-радіолог. Скажіть, будь ласка, що таке мамографія і на що ми її призначаємо?
Мамографія – це інструментальний метод обстеження грудних залоз. В основі методу покладено явище рентгенівського випромінювання. Цей метод є скринінговим методом. Скринінгові методи – це методи, які направлені на раннє виявлення тих чи інших захворювань. Зазвичай це онкологічні захворювання ми маємо на увазі. Мамографія рекомендована всім жінкам у віці після 40 років. До 40 років зазвичай ми рекомендуємо ультразвукове дослідження.
Тобто це ультразвукове дослідження не виключає того, що потрібно буде робити все одно рентген.
Так, звичайно.
І вони взаємовиключними не можуть бути, правильно?
Це дуже важливий момент, що мамографія і ультразвукове дослідження не є взаємозаміщаючими методами, вони є взаємодоповнюючими.
А що ви можете рентгенологічно побачити на мамографії?
Мамограми – це ті ж самі рентгенівські знімки, але грудних залоз. Взагалі рентгенівське зображення будь-яке, воно формується за рахунок різниці середовищ. У грудних залозах це ми маємо жир, який жировий компонент, це нормальна структура грудних залоз, який ми бачимо темним чорним кольором. Це так, щоб було б зрозуміло. І залозиста щільна тканина, яку ми бачимо білим кольором.
Також в нормі ми повинні бачити шкіру на цифрових мамограмах, контур шкіри, який також біленький. Ми повинні бачити соски, ми повинні бачити судини, зв'язки, частково тінь грудного м'язу, на тлі якого ми можемо побачити або не побачити, як пощастить, лімфатичні, пахвині, лімфатичні вузли. Але їх краще оцінювати за допомогою ультразвукового методу, все ж таки давати їм оцінку.
А в якому випадку ми робимо і те, і друге дослідження?
Ми проговорили так, що кожній жінці у віці після 40 років рекомендовано проходити мамографічне дослідження. Тобто жінка приходить до мене, ми провели їй мамографію, я дивлюсь її знімки, зображення грудних залоз, інтерпретую їх і даю рекомендації. Зазвичай, практично, кожній жінці я буду рекомендувати в тому числі проходити ультразвукове дослідження. Чому? Тому що на мамограмах ми, наприклад, ми не бачимо достовірно, не можемо оцінити протоки. Це такі структури грудних залоз, так, які теж важливо оцінювати, щоб виявити ту чи іншу патологію, яка теж
Тобто їх не видно на рентген-знімках?
на класичній мамограмі ми їх не можемо достовірно оцінювати
А на якій не класичній?
з використанням контрастної речовини. Але це вже спеціальний Так, але це вже спеціальний метод обстеження, для виконання якого потрібні покази.
А, тобто ми можемо ввести в просвіт, да, щось, ага.
Тобто зазвичай рутинно цей метод не використовується.
А жінкам це треба робити дослідження в якийсь конкретний день циклу, чи взагалі неважливо?
Рекомендовано проходити мамографію по завершенню менструації і не бажано проводити напередодні менструації. Тобто це найоптимальніший термін. Чому так? Це насправді не пов'язано, як інколи вважають, із тим, що це якимсь чином впливає на якість зображень. Це важливо при проведенні магнітно-резонансної томографії. При проведенні цифрової мамографії це, власне, з мого власного досвіду, також це не має якогось суттєвого впливу. Це важливо для самої жінки, тому що під час менструації і напередодні грудні залози набрякають, стають більш чутливішими. Тому при проведенні досліджень жінка може відчувати більший дискомфорт і якісь болісні відчуття.
А от сама мамографія – це взагалі як неприємно, так?
Ну так, це досить неприємна процедура, але важливо пам'ятати, так, що ми її проводимо з певною метою, і рентген-лаборанту, який виконує мій помічник, так, який виконує це дослідження, робить самі знімки, йому потрібно виконати достатню компресію грудних залоз.
Компресія, тобто стиснути.
Так, добре, поясню.
Угу.
<laughs> Це важливий момент. Тоді ми проговоримо про саму процедуру, бо досить часто жінки приходять, вони приходять на мамографію і говорять: я не знала, що буде, я не знала, що саме буде відбуватись, мені ніхто не розповідав.
Угу. І бояться, ну, типу, щось буде больно. Угу. Ну так.
Тому так, як проходить сама процедура? Так? Грудні ми виконуємо 4 знімки. Ми маємо стандартно отримати 4 знімки. 2 знімки лівої грудної залози і 2 знімки правої грудної залози. Грудна залоза вкладається на спеціальний столик на мамографічному апараті і притискається компресійною пластинкою. <laughs> Так, трішки це неприємно, але сама експозиція, вона триває буквально декілька секунд, і апарат сам, коли знімок уже зроблено, апарат самостійно, сучасні апарати, вони самостійно, автоматично відпускають експозицію і все, <laughs> залози вільні і <laughs> можна видихати, так би мовити. Так, потерпіти потрібно зовсім трішки. Так, больовий поріг у кожної жінки, звичайно, різний. Ви не повинні відчувати якогось нестерпного болю. Це важливо. Тобто, якщо ви розумієте, що ні, ви не можете терпіти, вам це дуже неприємно, вам дуже боляче, ви повинні про це сказати лаборанту, тоді процедура просто припиняється. Це правило діє всюди в медицині.
А чи може бути таке, що назначили мамографію жінкам до 40 років?
Так,
Тобто, угу.
це може бути з метою діагностичного пошуку. Тобто ми не призначаємо її з метою скринінгу, те, що я говорила, так, ми рекомендуємо ультразвукове дослідження, але якщо жінка там 30 років проходить ультразвукове дослідження і по результатам виявляють якийсь утвір, тобто є якась знахідка, яка потребує додаткового обстеження. І лікар-мамолог вирішує, що є доцільним проведення мамографічного дослідження для уточнення отриманих даних на УЗД.
А може бути якась помилка при такому методі дослідження, ну, тобто при рентген-дослідженні молочної залози, як і при всіх інших?
Так, звичайно, на жаль, як і всюди, є помилки, вони можливі.
Але тут важливо, я хочу наголосити на тому, що заключення будь-яких інструментальних методів обстеження, в тому числі і мамографії, не являється діагнозом і потребує додаткової інтерпретації лікуючим, направляючим лікарем.
А коли в заключенні пишуть такі букви, як Bi-rads, що це значить?
Це важливо.
Що це таке взагалі?
Так. Система Bi-rads. Що це таке? Breast Imaging Recording and Data System. Тобто це система аналізу та звітності даних візуалізації грудних залоз. Це така система, на що її вигадали, так, на що її впровадили. Це міжнародна система, яка допомагає лікарям-радіологам і в тому числі нашим колегам на ультразвуковій діагностиці розсортовувати жінок по категоріям, по діагностичним категоріям. Що це мається на увазі? В системі Bi-rads, ось після цих літер, після цієї абревіатури, зазвичай ви у висновку лікаря побачите цифри. Так, від 0 до 6 можуть бути цифри. Що означають ці цифри? Тобто, коли ви бачите цифру 1, 2, це
Це розмір грудної залози. Ні?
<laughs> можливо. Але в нашому випадку це означає, якщо одиничка, це взагалі нічого ми не виявили, ніякої патології, все окей, все добре. Цифра 2 – це теж все добре, але виявлені якісь доброякісні зміни, якісь доброякісні знахідки, які не потребують ніякого, зазвичай не потребують ніякого дообстеження.
Угу.
І таким пацієнткам ми рекомендуємо прийти через рік на повторну мамографію, тобто в режимі звичайного профілактичного обстеження. А якщо ми ставимо цифру 0, рідше набагато, це означає, що даних мамографії недостатньо для інтерпретації зображень. Що це означає? Наприклад, ми або хочемо за допомогою, наприклад, зазвичай ультразвукового методу дослідити грудну залозу і визначитись остаточно, щоб виставити вже більш точну категорію для тих знахідок, які ми виявили.
Угу.
Зрозуміло, так?
Так.
Тут важливо сказати, що досить круто, коли в кабінеті у брест-радіолога є і ультразвуковий апарат, або принаймні,
Тобто один лікар має володіти і тим, і другим методом дослідження, правильно?
ну, це так, тобто
Ага, щоб більш бути корисним для пацієнта.
це більш такий мультимодальний підхід буде, да, коли ми одразу зробили мамографію, і от щось ми знайшли, ми не можемо точно визначитись, що саме ми бачимо, і ми робимо додатковий метод, щоб уточнити виявлені зміни.
Угу.
Або принаймні, коли це в умовах однієї клініки, ми можемо одразу пройти в сусідній кабінет, запропонувати жінці, так, і провести це обстеження.
Угу. Дообстежити.
І все. І тоді ми чітко визначаємося. Категорія 3 – це категорія, яка означає, що 98% ті зміни, що ми знайшли, вони доброякісні, але вони потребують уточнення і потребують контролю через 6 місяців. Зазвичай, ну і, звісно, консультацію мамолога, так?
Угу.
Тобто тут ми вже трішки такі насторожені і ми вже будемо контролювати цю пацієнтку.
Угу. Щоб вона нікуди не пропадала, треба її тримати.
Так, звичайно. Якщо це цифри 4, то це вже виявлені зміни, які підозрілі на злоякісні зміни. Цифра 5 означає, що всі ознаки говорять про наявність злоякісного утворення, і 6 – це гістологічно доведений рак грудних залоз.
Угу. Так, ви сказали, що робиться рентген-діагностика грудних залоз, а грудні залози у чоловіків є?
Це як так, і також мамографію іноді доводиться проводити і рекомендовано проводити і чоловікам.
А як це у чоловіків та ж сама процедура?
Ну, так.
Та, те ж саме. Але в них же об'єми грудних залоз не такі, як у жінок.
Те ж саме. Ну, є і жінки також приходять з різним розміром грудних залоз.
А що в такому випадку робиться?
Потрібен кваліфікований лаборант, рентген-лаборант, який вміє правильно вкласти так і зробити цю компресію.
Щоб він дослідити.
Ну, дивіться, зазвичай кому проводиться, кому рекомендована мамографія? Це чоловіки з гінекомастією, а гінекомастія – це саме по собі збільшення об'єму грудних залоз у чоловіків. Так, то, в принципі, ми розуміємо, так, що нам буде ще працювати, так, тобто проблеми не буде у виконанні даної процедури.
Угу.
Ну і, звісно, підозра на рак грудних залоз, який також зустрічається у чоловіків.
Угу. Так, звісно. А у жінок, у яких є грудні імпланти, що робити, також можна проводити?
Імпланти не являються протипоказом до проведення мамографії, але я б рекомендувала провести магнітно-резонансну томографію грудних залоз, яка буде більш інформативнішою і доцільнішою.
Угу. Супер, дякую вам за цю бесіду.
І вам дякую.
Дякуємо також за вашу увагу. Підписуйтесь на канал клініки, ставте лайки, робіть репости цієї корисної інформації.
Вам також дуже дякую за бесіду. Я сподіваюся, що інформація, яку я розповіла, була корисною. Задавайте питання в коментарях, будемо відповідати.